Привіт, друзі! Сьогодні розповімо про професію, яка змушує людей робити те, що зазвичай роблять наші улюблені вихованці – куштувати корм для тварин. Тестувальники кормів для домашніх тварин – це справжні професіонали, які забезпечують якість та безпеку їжі для мільйонів собак, котів та інших улюбленців по всьому світу. І так, вони дійсно пробують корм на смак. Заробітки в цій сфері досить привабливі. Початкова зарплата складає від тридцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч доларів на рік. Досвідчені тестувальники отримують до сімдесяти п'яти тисяч доларів, а головні дегустатори великих компаній можуть заробляти понад сто тисяч доларів річних. Вимоги до професії серйозні: освіта в галузі харчових технологій, ветеринарії чи зоології, розвинені смакові рецептори, відсутність алергій та міцний шлунок. Кандидати проходять спеціальні тести на чутливість до смаків та запахів. Робочий день починається з підготовки. Тестувальник не може їсти гостру їжу за дванадцять годин до роботи, не палити, не жувати гумку, навіть зубна паста має бути нейтральною, щоб не вплинути на смакові рецептори. Що саме перевіряють професіонали? Смак, текстуру, запах, зовнішній вигляд корму. Вони аналізують, чи подобається корм тваринам, чи легко він перетравлюється, чи містить правильний баланс поживних речовин. Найцікавіша частина роботи – спостереження за реакцією тварин. Тестувальники працюють з групами собак та котів, вивчаючи їхні вподобання. Кожна тварина має власний профіль смаку, який фіксується в базі даних. Професійні секрети включають використання спеціальних шкал для оцінки смаку – від відмінно до неприйнятно. Існує навіть термінологія для опису смаків кормів – м'ясистий, зернистий, рибний, печінковий. Найскладніша частина роботи – дегустація нових рецептур. Деякі корми мають специфічні смаки, які людині важко оцінити. Наприклад, корми з комахами або екзотичними видами м'яса вимагають особливої підготовки. Безпека – головний пріоритет. Усі корми, які пробують тестувальники, проходять попередню перевірку в лабораторіях. Проте професіонали завжди мають під рукою засоби для промивання шлунка на випадок непередбачених реакцій. Найдивовижніше відкриття професії – коти набагато більш вибагливі за собак. Собаки з'їдять майже все смачне, а коти можуть відмовитися від корму через найдрібніші зміни в рецептурі. Тому кошачі корми тестуються особливо ретельно. Сучасні тенденції включають розробку органічних кормів, веганських варіантів для домашніх тварин та персоналізоване харчування на основі породи, віку та стану здоров'я тварини. Найскладніші проекти – корми для тварин з особливими потребами – діабетиків, алергіків, тварин після операцій. Такі корми потребують місяців тестування та, та координації з ветеринарами.
Професійний виклик – об'єктивність. Тестувальник повинен оцінювати корм не зі своїх людських уподобань, а з точки зору тварини. Це вимагає глибокого розуміння фізіології та психології домашніх улюбленців. Темна сторона професії – необхідність пробувати невдалі рецептури. Не кожен експеримент виходить смачним, але професіонал повинен ретельно проаналізувати навіть найгірші варіанти, щоб зрозуміти, що пішло не так. Найвища нагорода для тестувальника – бачити щасливих і здорових тварин, які з апетитом їдять корм, розроблений за його участю. Деякі професіонали отримують листи від власників домашніх тварин з подяками. Майбутні професії пов'язані з технологіями. Розробляються електронні язики, які можуть аналізувати хімічний склад кормів, але людський фактор залишається незамінним для розуміння справжніх потреб тварин. Цікавий факт. Багато тестувальників кормів самі є власниками домашніх тварин і часто беруть додаткові зразки додому для домашнього тестування зі своїми улюбленцями. Найважча частина роботи – емоційна складова. Коли тестувальник розробляє лікувальний корм і бачить, як він допомагає хворим тваринам одужати, це приносить величезне задоволення та усвідомлення важливості своєї роботи. Професія тестувальника кормів для тварин – це поєднання науки, любові до тварин та готовності жертвувати власними смаковими рецепторами заради здоров'я наших чотирилапих друзів. Мрієте стати тестувальником кормів? Розпочніть з вивчення зоології та харчових технологій. Ваші майбутні пухнасті клієнти будуть вам вдячні. Підписуйтесь на канал за новими цікавинками з усього світу. До зустрічі!